Привіт, Олег!
Привіт.
В тебе така класна авоська, як в мене. Здається, я знаю, звідки вона в тебе. Це зв'язали майстрині з команди VBRANI?
Так?
Цікаво, як вони в'яжуться.
Доброго дня, всім доброго здоров'я. Хочу вам сьогодні розказати, як ми в'яжемо авоськи, вони мають отакий вигляд. Ми починаємо їх в'язати з такої нитки, яка має 80% котону і 20% поліестеру. Для того, щоб почати в'язати, ми набираємо перше, гачком в'яжемо 4,5 і набираємо 45 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 45. Набрали ми 45 петель, а зараз будемо в кожну петлю в кругову в'язати стовпчики з накидом, їх має бути 90 стовпчиків. І починаємо з першої петлі. І йдемо в круговую. Стовпчики з накидом мають бути. Ну, давай, лізь. І так будемо робити в круговую. Має бути 90 петель. 90 стовпчиків, кажу, 90 петель. Ну, взагалі, поки я це в'яжу, в принципі, я навчилася в'язати ще з маленьких літ, з дитячих років, тому що мама в'язала, мене вчила, мене то зацікавило, і я навчилася в'язати. Можу в'язати голками, спицями. В'язала різне. І шкарпетки в'язала, рукавички в'язала, і шапочки в'язала. І так, а також навчилася ще вишивати, можу вишивати і хрестиком, і гладдю. Але в молодші роки трохи було легше, це бо очі були <laughs> кращі. Зараз вже руки не такі, очі не такі. Ну, але прийшла сюди, в цей VBRANI, бо сказали, що буде майстер-клас, хотілося навчитися щось новенького. То в'язали тут такі ті для дітей маленьких такі рибки, іграшки, типу як осьміножки.
О, теж цікаво було, бо такого не в'язала. О, потім шкарпетки по-новому навчилася в'язати. Ну і так далі працюю в тому. І мені цікаво, бо завжди дівчата щось нового покажуть. Навчилася по-новому рукавички в'язати. О, тому що дівчата показали нову схему, як в'язати, і навіть як в'язати таку. Колись я не вміла в'язати, косичку в'язала, але не так. А зараз дівчата показали по-новому. Це от мені сподобалося. І, в принципі, в'яжу, тому що і скоріше час іде, і, як кажуть, не скучається. А для мене ще і це в'язання, воно і заспокоює. Як кажуть, нервову систему заспокоює і цей. Не думаєш про негативне, а зосереджуєшся на тому, на роботі, і воно якось скоріше і легше. Вишивати теж вишивала дуже багато, вишивала, мала багато вишивок, і серветок мала, і рушників мала багато вишивок. Так що, ну я знаю, молоді роки все було. Зараз вже не то, бо очі не ті, руки не ті. От другий раз в'яжеш, а воно тобі втікає і не так вискакує не туди, куди ти хочеш. Але помаленьку. Подобається мені, вони виглядають, вигляд мають гарний і взагалі відзиви, навіть ті відзиви, які є від споживачів, теж, як кажуть, додають духу. І навіть, в принципі, сам колектив подобається, бо якось так спрацювалися всі, здружилися і приємно працювати. Перша половина 45 петель є. І зараз той хвостик, щоб він не лишався, щоб не цей, я його просто закріпляю і прив'язую, щоб його не видно було і щоб його не обрізати. Ну і десь сюди. Коли починаю в'язати другий рядок. І я його так до того прив'язую, його не видно. І його потім не треба обрізати, не треба цей. І не видно, і, як кажуть, виглядає гарно. Ми закінчили перший ряд, маємо 90 стовпчиків, і другий ряд починається з добавлення. З одного, з другого кінця додаємо дві петлі. То зараз я в одному цей додаю одну петлю.
І в другому стовпчику додаю другу петлю. О, і коли закінчимо другий ряд, повинно бути 90, 94 стовпчики. Ну, а зараз йдемо в кожну петлю по одній цій. З одної сторони вже є добавка дві петлі. І в кожну петлю йдемо по одному стовпчику з накидом. Найліпше світлими кольорами, тому що очі погані, то так, білий колір. Ну, такий колір може бути, бо він мені гарно видно. Світло-фіолетовий, біжевий. Світло-фіолетовий, біжевий, вони такі сприятливі для моїх очей, і мені добре них в'язати. Руки вже трохи не такі, приходиться пристосовуватися різними способами. Дійшли ми до цього кінця, і тут з тої сторони теж робимо дві добавки. Дві петлі, два стовпчики добавки, щоб було 94 петлі, 94 стовпчики в круговую. Так, одна петля додавалася. Зараз додамо ще одну петлю. Ну, йди. Добавку робимо, щоб два стовпчики було в одній петлі. І далі йдемо по одному стовпчику в кожну петлю і закінчуємо другий ряд. Закінчили ми другий ряд, третій ряд ідемо так само, має бути 94 петлі. І будемо починати в'язати саму сітку. Саму сітку ми починаємо в'язати, набираємо 5 повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. І пропускаємо 3 петлі. Раз, два, три. І в четверту вставляємо. І пров'язуємо просто стовпчиком без накида. О. Два, два, три, чотири, п'ять. І знову раз, два, три. І в четверту петлю вставляємо і пров'язуємо стовпчиком без накида. І в результаті, коли ми цей в нас виходить отака сіточка.
І для того, щоб зробити ручки, ми розділяємо цей во і в кожну цю таких, щоб ціла сітка вийшла, має бути раз, два, три отаких повітряних 8 петель. 8 цих рядочків має бути. А тоді вже для ручок ми робимо в кожну цю, як то, воздушну цю, робимо, обкидаємо його стовпчиком без накида. В кожну по 3 стовпчики без накида. Дякую, бо холодно мене накрили. О, і в кожну таку ту ячейку ми даємо три стовпчики без накида, пров'язуємо в круговую. Ну і також ще хочу сказати, що ми в'яжемо такі авоськи, але ще є і дівчата, майстрині, які в'яжуть руками макраме. Продаємо ще й такі авоськи. Ну, але то макраме не кожному дається, але переважно такі менш більш молоді особи, в яких справні руки і цей. Я колись пробувала макраме, але воно мені не вдавалося, і я його залишила. Ну, в принципі, хочу сказати, я колись, як вчилася вишивати, вперше, що я почала вишивати, яким хрестиком, то почала вишивати болгарським хрестиком. Мама сварила, як треба було звичайним хрестиком шити, я не вміла. Мама казала, ти ложиш два хрестики на купу вмієш, а одного не вмієш. Ну, але навчилася згодом. Але я кажу, для того, щоб навчитися, щоб щось робити, треба прикладати багато зусиль і мати надзвичайне терпіння до того всього. Ну, зараз в даний час ми в'яжемо шкарпетки, тому що є великий заказ, і в'яжемо переважно з білих ниток і різні розміри. Так, для того, щоб гарніший край був, ми можемо пройти другий раз стовпчиками без накида.
Ну, та зміна в'язання, як можна сказати, трошки змінилося, бо навчилися чогось нового, але в основному в'яжемо то, які закази є, так і в'яжемо. Ну, наприклад, тут треба було в'язати, то я дитячі такі на новонароджених, таких нарочок, на два, то в'язала такі пінеточки, як то називається, дитячі, так якби чобітки. І це вони дуже гарні получалися, я то внукам в'язала, і тут теж на заказ було для новонароджених, але з таких простих ниток, не шерстяних, не цей, щоб не було алергії, то в'язали цей. Ну і в'язали, в деякій мірі в'язали такі, як зараз в'яжемо шкарпетки, такий фасон, в'язали навіть і дитячі. Так, закінчили ми вже другий ряд і зараз будемо починати в'язати ручки. Для того, щоб в'язати ручки, треба поділити, щоб було порівно. І от серединка повинна мати раз, два, три, чотири ячейки або 5. Воно повинно відповідати цей. І будемо дов'язувати до того першого поділу, теж з тими стовпчиками без накида. Ну, іди сюди. Дійшли ми до серединки, а тепер набираємо, можна набрати, якщо хоче людина довші вушка, то можна набрати 80 петель повітряних, а як ні, то можна набрати 75. Набираємо 75 петель візьмемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Набрали 75 петель і з'єднуємо її з другою половинкою. Для того, щоб петля була цей, можна ще раз зробити ще раз стовпчик з накидом. Далі в'яжемо стовпчики з накидом для того, щоб з'єднати другу половинку.
Я люблю в тишині в'язати, щоб ніхто не мішав, тому що в'язання є таке, що треба рахувати, треба бути уважному. А другий раз, може, так навіть про себе можна собі щось наспівувати. Так, дійшли ми до другої цієї серединки і знову набираємо 75 повітряних петель на ручку другу. І знову ж таки другу ручку з'єднуємо з тою другою позначкою, щоб була друга ручка. І зараз проходимо ще раз, тому щоб ручка була міцніша, зараз будемо кругом тих 70 петель робити стовпчики з накидом. А тут далі йдемо стовпчики без накида. З'єднуємо знову дві сторони. О, дійшли ми до ручки. І тепер беремо накид і в петлю просаджуємо, в кожну петлю робимо стовпчик з накидом. І от ми зараз проходимо так, після другого разу, як йде в тих 80 петель йдуть стовпчики з накидом, виходить от така ручка. О, і ми її обходимо в круговую, і в результаті у нас виходить отака авоська з такими ручками. О. Ну, для гарантії ще можу сказати, для того, щоб ручка була трошки міцніша і ширша, можна пройти не один раз стовпчик з накидом, а пройти другий раз. І закінчити, от тут воно закінчується, закінчити, щоб не було видно, і все. Так що дуже прошу, з задоволенням в'яжіть авоськи або замовляйте в нас і користуйтеся ними. Всього доброго вам. Угу. Що ти не хочеш лізти? Ти дивись. Не хочеш стояти? Наталя, не стоять мені руки.
Нічого страшного, все буде гарно, ніхто там на відео на руки не буде.
Не стоять мені руки сьогодні.
А хочете зараз щось наспівати?
Я рахую. Ага, я вже помилилася.